Привіт! Запрошую вас сьогодні на перегляд ексклюзивної квартири в Ж К Комфорт-Таун. Знаходиться вона в другому корпусі на дев'ятому поверсі, і це означає, що і Новус, і К П П, і всі магазинчики, все знаходиться рядом. Тож давайте по квартирі. При вході у нас гостьовий санвузол та гардеробна. Далі велика кухня-вітальня, де можуть розміститись всі друзі, знайомі, поснідати, пообідати всією сім'єю. Загальна площа першого поверху п'ятдесят квадратних метрів. І другий поверх. Тут у нас знаходиться дитяча кімната двадцять п'ять квадратних метрів. Можна розмістити дві дитини. Також поруч є велика гардеробна, головний санвузол, велика ванна, душова кабіна, умивальник, дзеркало, все це все є, пральна машина також тут. Господарська спальня, також двадцять п'ять квадратних метрів. Окремо тут є гардеробна, також велика шафа купе. А бонусом до цієї квартири іде третій поверх, де ви завжди зможете розмістити гостей, облаштувати дитячу ігрову кімнату, а також зберегти речі, які вам заважають у побуті. Тераса, на якій можна пити каву, сидіти, насолоджуватись вечорами, дихати свіжим повітрям і дивитись, як живе місто.